Те, що Трамп розглядає можливість передачі Україні ракет «Tomahawk». Зокрема, він про це заявив прямо, але з ноткою «можливо» журналістам під час подорожі до Ізраїлю. За словами американського керманича, він готовий відправити крилаті ракети, якщо війна з Росією не буде врегульована. Трамп розглядає такий крок як інструмент тиску і планує обговорити його безпосередньо з Путіним.
Вони дуже гостро потребують «Петріот».
Weapons. They need Patriots very badly. They'd like to have Tomahawks.
Вони хотіли б отримати томагавки.
That's a step up.
Це наступний щабель. Вони хотіли б томагавки.
They'd like to have Tomahawks. We talked about that.
Ми про це говорили.
And so, uh, so we'll see.
Тож подивимось. Ну, я не знаю.
Well, I don't know. I may, I might have to speak to Russia, to be honest with you, about Tomahawks.
Можливо, мені доведеться поговорити з Росією, якщо чесно, щодо томагавків.
Do they want to have Tomahawks going in their direction?
Чи хочуть вони, щоб томагавки летіли в їхній бік?
I don't think so. I think I might speak to Russia about that, in all fairness.
Не думаю.
I told that to President Zelensky because Tomahawks are a new step of aggression.
Гадаю, я можу поговорити з Росією про це. Чесно кажучи, я сказав про це президентові Зеленському, бо томагавк – це новий крок ескалації, так?
Right? You understand very well.
І варто зауважити, що раніше США не проходили процедуру передачі іншим країнам ракет «Tomahawk». На цьому в нашому етері наголосив авіаційний експерт Костянтин Криволап, зауваживши, що рішення Трампа доведеться чекати довго.
Треба розуміти, що Трамп буде до останнього намагатися затягнути цей процес. Він буде робити маленькі, маленькі, маленькі кроки в цьому напрямку, <clears throat> намагаючись таким чином якось вплинути на Путіна. Ну, я не впевнений, що це можливо взагалі.
І в розмові про «Tomahawk» Трамп охарактеризував ракету як неймовірну, дуже потужну зброю. Тож, які її особливості? По-перше, це американська високоточна дозвукова крилата ракета, що оснащена турбореактивним двигуном. «Tomahawk» може летіти на відстань від тисячі двохсот п'ятдесяти до двох з половиною тисяч кілометрів. До цілі прямує на гранично низьких висотах до п'ятдесяти метрів із оминанням рельєфу місцевості. Може нести на собі фугасні, касетні та ядерні бойові частини. Ну і загалом вага бойової частини «Томагавка» сягає до чотирьохсот п'ятдесяти чотирьох кілограмів. Ця ракета розроблена передусім для випуску із кораблів або субмарин, але існує і наземна мобільна установка «Тайфун». У «Tomahawk» вбудована інерційна система наведення з корекцією по фотомісцевості, джі пі ес та протирадарна головка самонаведення. Довжина ракети без бустера сягає трохи більше як п'ять з половиною метрів і вага без прискорювача близько тисячі трьохсот п'ятнадцяти кілограмів. Ціна однієї ракети становить понад чотири мільйони доларів. Ну і загалом лінійка «Tomahawk» налічує майже десять версій ракет. Ми розуміємо, що різниця ось дальності польоту саме залежить від версії. Ну і про одну з важливих особливостей цієї зброї в нашому етері безпосередньо розповів засновник компанії виробника оборонної продукції Валерій Боровик.
Вона може летіти, ну, якщо, наприклад, над морем, то на, на висоті всього-навсього п'ять метрів. Тобто це фактично вона дуже важко е, детектується радарами, супроводження її дуже важке, тому що при такій висоті польоту над землею чи то над морем вона погано, ну, серед інших, скажімо так, рельєфу, вона погано відслідковується. Це дуже гарно для тих, хто атакує, і погано для тих, хто обороняється.
Та чи не найбільш важливим питанням не які ракети, а коли вони будуть, саме отак треба формулювати. І доволі резонансне припущення в етері Українського радіо зробив військовий аналітик Олексій Гетьман. За його сподіваннями, рішення про передачу томагавків можуть ухвалити вже в найближчі місяці. І знову ж таки, як він наголосив, під час війни ми вже маємо дізнаватися про подібні кроки, коли вони зроблені.
Тому можна припустити, що рішення вже прийнято і що е, ці, ці ракети вже знаходяться в Україні, і ми готуємось до певного їхнього використання. Хоча, ну, це наше оптимістичне припущення. Якщо песимістично, то швидше за все таке рішення має бути прийнято, бо е, ну, навіть Трампу з його інколи е, дуже протирічивими висловлюваннями буде дуже важко, ну, як кажуть в простонароді, включити серед нас, включити задню і е, відмовитись від постачання цих ракет. Тому сподіваємося, що це рішення вже по великому рахунку прийнято, і що, ну, в найближчі, ну, ну хай буде місяці, ну давайте так, до Нового року ці ракети мають точно бути вже в нас. Ну, сподіваємось.